Ти знаєш, я щойно згадав, що маю дружбана в ДПС. Шмих у департаменті пересування ссавців наймоторніший, миттю все зробить.
Сподіваюся, у нас кожна хвилина на вагу золота. Чекай. Тут усі лінивці? Ти ж казав, що це буде швидко.
Що? Ти вважаєш, лінивці не можуть бути швидкі? У нас же хто завгодно може стати ким завгодно. Шмих, шмих, усюди першим встиг. Радий бачити, старий.
Я також радий зустрітись.
До речі, Шмих, познайомся з моєю подругою. Люба, забув твоє ім'я.
Офіцер Judy Hopps поліції, як поживаєте?
Я поживаю тут
Чудово.
так добре, як тільки це можливо. Чим я можу допомогти
Далі буде.
Я прошу вас перевірити номер.
вам
Я прошу вас перевірити.
сьогодні?
Отже, прошу перевірити номер у базі. Ми страшенно поспішаємо.
Звісно. Який номер вас цікавить?
29 T... 29 THD 03.
2, 9,
THD 03.
T,
HD 03.
H,
D 03.
D,
Угу. 03.
0.
3.
Чуєш, Шмих, а хочеш анекдот?
Не хоче.
Хочу.
Слухай, які верблюди бувають тригорбими?
Я не знаю. А які верблюди бувають три горбими?
Три горбими.
Цікаво.
Вагітні!
А. А. А.
Ха-ха, так, дуже смішно, дуже смішно.
А.
Але давайте завершимо справу.
А. Чуєш, Василина?
Що? Чекайте, чекайте! Тільки не це.
Так.
Шмих.
Які верблюди бувають три горбими?
О, та що ж це? Бувай тригорбими? Вагітні! Чудово, всі регочуть! Будь ласка.
Вгадай.
А!
Ось.
Так, швидше.
Візьміть.
Дякую. 29 HD 03.
Прошу.
Зареєстровано. Тундра Таун, прокат лімузинів. Він поїхав на лімузині з Тундра Тауна. Це в Тундра Тауні!
Це було блискавично, я твій боржник.
Треба проскочити до години пік. Як уже ніч?